Товариство Червоного Хреста України протягом 8 місяців безпинно продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам і не тільки. Сьогодні ми про діяльність поспілкуємося з головою Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України паном Сергієм Андрійовичем. Вітаю вас!
Доброго дня.
24 лютого. Розкажіть, будь ласка, як Товариство Червоного Хреста почало діяти саме у Вінницькій області?
Діяльність наша розпочалася з того, що ми, в принципі, почали перебудовувати свою методику роботи, тому що ми вже відчули в перші дні, що почали їхати біженці, виникали проблеми, і ми оголосили збір пожертв. В першу чергу це теплий одяг, тому що тоді ще було прохолодно, засоби гігієни, продукти харчування, для того, щоб можна було надати допомогу тим людям, які приїжджали на нашу територію. В нас до того був запас, так називається недоторканий запас, але це всього-навсього 200 комплектів. Для такої ситуації це нічого не значить. Якби це було там якась локальна надзвичайна ситуація, то його хватає. А на такий випадок ми були не готові, тому ми оголосили збір. І я вам хочу сказати, і до сих пор дякую нашим вінничанам, що люди просто несли, в нас весь коридор був заставлений і одягом, і тим, і тим. І ми змогли вже допомагати в певній мірі тим людям, які до нас приїжджали на нашу територію. Перші гуманітарні вантажі ми отримали в березні місяці. І я запам'ятав, це було 18 тонн продуктів харчування. І за порадою департаменту освіти міської ради ми його розподілили і розвезли, і, до речі, за рахунок волонтерів розвезли по тих закладах, де проживали тимчасово біженці. Ну, звичайно, ми надавали зразу ж, буквально з перших днів, тільки отримували гуманітарні вантажі, адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це вже ті особи, які зареєструвалися, які вже мали тимчасове місце проживання, вони до нас зверталися і по сьогоднішній день звертаються. Ми приймаємо понеділок, середа, п'ятниця жителів, які проживають у місті Вінниці, а вівторок і четвер ми працюємо для приїжджих із районів. Більше 20 тонн медикаментів ми передали 22 закладам лікувальним. Це десь у березні-квітні ми отримували таку допомогу, і за рекомендацією Департаменту охорони здоров'я така допомога, такі ліки були передані лікувальним закладам.
І от коли сталися вибухи ті біля будинку офіцерів, да, то ми, крім того, що загін швидкого реагування працював 2 дні, там надавали допомогу, але ми ще за кошти Товариства Червоного Хреста закупили на 600 тисяч гривень медикаменти для надання допомоги тим людям, які попали у лікарню і треба було терміново, буквально в той самий вечір вже були доставлені ліки.
Давайте детальніше з вами зупинимось на допомозі. Внутрішньо переміщені особи отримують коробку, що знаходиться у цій коробці.
Це продукти харчування, які необхідні в першу чергу. Це крупи, борошно, цукор, консерви, ну там печиво, там різні отакі питання. І якщо засоби гігієни, то теж те саме, що потрібно, миючі засоби. Вміст набора, він доволі вагомий, тому що вага 16 кілограм. Це, я скажу, продуктів ми навіть попереджуємо, коли люди йдуть, то ми кажемо, щоб брали з собою якісь сумки, кравчучки, як кажуть, щоб можна було це все забрати.
Я внутрішньо переміщена особа. Скільки разів на місяць чи на 3 місяці я можу отримувати таку допомогу, чи це одноразово?
Наша допомога одноразова. Вона, ну, будемо казати, вагома, і вона одноразова.
Що потрібно мати, які документи з собою, аби отримати допомогу?
Значить, для того, щоб отримати допомогу, треба мати довідку про те, що зареєстрована людина в нашій області, незалежно чи то район, чи то місто. Треба мати паспорт і треба мати ідентифікаційний код. До речі, в нас ведеться база комп'ютерна на всіх осіб, які отримують допомогу, що вони отримають. І тоді, коли людина приходить, бо буває так, що і другий, третій раз приходять, то воно висвітлюється червоним, і вже ми цій людині пояснюємо, що такого-то числа ви отримали таку, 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 вибачте, але треба всім потрошки. Я би хотів ще сказати те, що ми вагомо допомогли закладам соціального спрямування, мається на увазі будинкам-інтернатам. Ми більше як на 1 300 000 гривень постілі, засобів гігієни буквально 2 неділі назад передали. Це теж було на звернення Департаменту соціальної і молодіжної політики.
І розкажіть, будь ласка, ще, які послуги надає Товариство Червоного Хреста України у Вінницькій області.
Психосоціальна підтримка у нас вона була 2,5 роки, і якраз зараз момент той, щоб продовжити її, і вона продовжує і дуже активно проводиться, особливо у тих закладах, де компактне проживання, заняття з дітьми. Є в нас досвідчені волонтери, і це дуже цікаво проходить і результативно. Є в нас нова програма, це мобільні медичні бригади. Вона фінансується за кошти Італійського Червоного Хреста.
Значить, зараз на даний час діє 4 бригади, але до нового року ми плануємо їх збільшити мінімум вдвічі. Згідно графіку, за погодженням з місцевими органами влади, ці машини виїжджають в район, в віддалені села і роблять обстеження. Що іще вагомо, те, що вони видають ліки безкоштовно на курс лікування, якщо там є якась потреба в цьому. Наші працівники, яких ми наймаємо, є в нас зараз така можливість, обслуговують людей, які потребують стороннього догляду. Це теж дуже важливо і знову ж таки ми ставимо, ну, будемо казати, наголос на те, щоб допомогти тим людям, які до нас переселилися, тому що в наших десь якісь родичі, десь якісь близькі, щось таке, а ті люди, вони більш самотні. Зараз у Товаристві Червоного Хреста України є така програма «Браво» називається. Це сприяння, вірніше, це підтримка місцевих організацій Товариства Червоного Хреста. І завдячуючи цій програмі, ми змогли відновити роботу наших організацій, ті, які колись працювали у Хмільнику, у Гайсині, у Жмеринці, в Ямполі і в місті Вінниці підсилити. Тобто це дає нам можливість приблизити надання допомоги від Товариства Червоного Хреста до населення у тих регіонах. І над цим будемо працювати і надалі.
Ви робите просто неймовірну роботу. Дякуємо вам за те, що ви є всій вашій команді і по всій Україні працюють Товариство Червоного Хреста. Ви ж, любі глядачі, пам'ятайте, якщо нас дивляться внутрішньо переміщені особи, що ви тут можете отримати допомогу. А я нагадую, що ми спілкувалися з людиною, яка вже 52-й рік віддає роботі саме у Товаристві Червоного Хреста, Сергієм Андрійовичем.